Мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами в цей вечірній час. Я так звернув увагу, брати найпершу пісню співали «Хорошо, когда вместе в общении». І дійсно, і мені приємно бути разом з вами сьогодні, будучи в дорозі, але знаходитися в зібранні Божого народу. І це велика привілегія не тільки бути, але бути безпосередньо учасником цього служіння і ділитися тим словом, яке Господь дав мені на серце. Я прочитаю декілька місць із Священного Писання перед тим, як буду говорити слово. Перше місце Писання записане книга Єклесіастова. Тема цієї проповіді, вона буде звернена в більш, в першу чергу, мабуть, більше до молодих людей, до юнаків та дівчат. Я бачу, сьогодні трохи є молоді, і тому нехай Господь благословить. Можливо, дещо буде стосуватися і старших людей. Книга Еклесіастова, третій розділ із першого вірша. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Друге місце я прочитаю, написано перше післання апостола Павла до Коринтян. Це буде тринадцятий розділ і з одинадцятого вірша і нижче. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина. Як дитина я думав, розумів, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Дуже актуальна тема сьогодення – це діти та молодь. І як знайти взаємозв'язок та порозуміння між батьками та дітьми, між старшим поколінням людей та молодшими. Діти не слухають своїх батьків, молодь не приймає порад від старших людей, а ті, в свою чергу, неначе не знають, не розуміють, не бажають зрозуміти бажань, потреб, викликів, які стоять перед молодими людьми. І коли хтось із старших людей або з батьків звертається до молоді, до своїх дітей з порадою, з наставленням, застереженням, з докорою, не завжди те сприймається і має безпосередньо вплив на тих, кого це стосується. Ви знаєте, наші діти, підлітки, молодь, іноді оправдуючи свій непослух, вони приводять аргументи, які не начебто оправдані. Мовляв, що ви не знаєте, не розумієте, не бажаєте зрозуміти бажань, потреб, викликів, які стоять сьогодні перед нами. І дійсно, коли ми розмовляємо нашими з дітьми лише з позиції батьків, лише з позиції старшої людини, лише мовою влади та сили, то, можливо, належного результату і кращої реакції не слід і чекати. Ми часто звикли говорити до наших людей, до наших дітей з однієї позиції, в одній інтонації і однією мовою. Але не завжди це спрацьовує і якраз призводить безпосередньо вплив на тих, кого це стосується. Знаєте, сьогодні, маючи таку нагоду, таку можливість ділитися Словом Божим, я хотів би звернутися до молодих людей, дати деякі поради, наставлення, беручи їх саме від Слова Божого. Дорога молодь, підлітки, я хотів би сказати сьогодні, я не хотів би просто потратити ваш час або свій час і забрати ваш час. Хотілося б сьогодні донести те слово, яке є в моєму серці, для того, щоб ви почули, для того, щоб це призвело вплив на ваші серця. Але завжди стоїть таке питання, така проблема, і я думаю, це перед кожним проповідником, коли ми стаємо за кафедрою, як так говорити, що говорити, щоб достукатися до Божого народу, щоб донести те слово, яке прийшло в серце, яке я так, я так вірю від Господа. Ви знаєте, свого часу апостол Павло, звертаючись у своєму післанні до Галатян, четвертий розділ і двадцятий вірш, він каже: «Я хотів би прийти до вас і поміняти свій голос, бо я не впевнений про вас». Він розумів, що, можливо, той підхід, як він підходив раніше, та інтонація голосу, як це було раніше, це не спрацює. А він хотів достукатися, він хотів донести те слово, яке було в серці. Дуже важливе відкриття було від Господа. І він каже, як так говорити? Я хотів би прийти до вас і поміняти свій голос, бо я не впевнений про вас. Хотілося б сьогодні дійсно, щоб це слово почули ті, кого це стосується. Свого часу мудрий батько, цар Соломон звертався до свого сина і до своєї доньки, до молодої юнака, юнака чи дівчини і говорив такі слова. Приповісті Соломона, четвертий розділ із першого вірша. «Послухайте, діти, напучення батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму. Бо даю вам добру науку, закону мого не кидайте, бо сином у батька своє був пещений і єдиний у неньки своєї». Інший переклад каже, ніжно улюблений і єдиний у матері моєї. Дітям, підліткам, молоді іноді навіть на думку не спадає, що Їхні батьки або ті старші люди, які сьогодні звертаються до них з порадою, з наставленням, застереженням, свого часу були дітьми у своїх батьків, були молодими юнаками та дівчатами. Сину мій, звертається Соломон до свого сина, можливо, для тебе це є новиною, можливо, тебе це дивує, але я хочу, щоб ти знав, я був сином, якого ніжно любив мій батько і єдиний у матері моєї. Наші діти іноді нам кажуть, ви нас не любите, ви нас не розумієте, ви нам не бажаєте допомогти. Так само свого часу говорили ми і своїм батькам. Але тепер я розумію, сину мій, як сильно любили мене мої батьки. І як би я хотів, щоб ти зрозумів про це раніше, ніж я зрозумів про це в своєму житті. Можливо, тобі ти доведеться уникнути більше проблем, тих, які, можливо, зустріли твої батьки. Тому що те, що сьогодні переживаєш ти, вони вже переживали свого часу і можуть допомогти тобі якраз уникнути тієї дороги, де спіткає тебе нещастя. Сину мій, я був сином у батька свого, ніжно улюблений і єдиний у матері моєї. Дорогі друзі, я хотів би сьогодні звернутися до молодих людей із деякими порадами, застереженнями, беручи їх саме із Слова Божого. Знаєте, коли в сім'ї народжується маленька дитинка, то батьки з нетерпінням і з деяким острахом спостерігають за розвитком свого немовлятки. А ще до народження багато молитов, переживання, щоб народилася дитинка. І коли діти виростають, це дуже непростий час для батьків. Спостерігаючи, вона повноцінна, чи все нормально в її розвиткові. І коли діт, батьки бачать, що діти розвиваються добре, виростають, а потім проходить так непомітно час, і наші діти виростають і стають дорослими, молодими юнаками та дівчатами. І коли ми бачимо, що наші діти виросли, це тішить батьків. Це тішить батьків. Але іноді можна подивитися або поспілкуватися з молодим юнаком чи дівчиною. Досить, здається, дорослий молодий юнак чи дівчина. Але коли з ним поспілкуєшся, дивишся дитячі думки, Дитячі бажання, дитячі мрії, дитячі дії. І складається враження, що неначе не пройшов до кінця процес формування молодої людини. Іноді батьки б'ють тривогу і кажуть, що сталося, мій син неначе не розвивається. Іноді кажуть, та коли це дитяче відійде від тебе, коли ця глупота відійде від тебе. Дорогі друзі, і так можна довго чекати і не дочекатися. Ви знаєте, у притчах написано, що глупота прив'язалася до серця юнака. І як її видалити? Слово Боже каже, виправна різка її видаляє. Я не буду сьогодні говорити про це, тобто для, іноді для формування внутрішнього чоловіка потрібне зовнішнє втручання і втручання батьків. Я не буду сьогодні про це говорити, хотів би говорити про те, що стосується саме волі молодої людини, коли сама молода людина може посприяти розвитку свого або формуванню свого внутрішнього чоловіка. Апостол Павло говорить, я прочитав це місце на початку, коли я дитиною був, то як дитина говорив, як дитина мислив, як дитина міркував. А коли я став мужем, де поділося дитяче? Як воно відійшло? Слово Боже каже, оставив младенческе. Дитяче відкинув. Дорога молодь, якщо вважаєте себе досить дорослими молодими людьми, але так багато ще дитячого, особливо цей останній час, коли інтернет, смартфони, різні додатки, ігри, розваги і так багато дитячого. Це дитяче необхідно залишити, відкинути, воно саме не відійде. Тому зверніть на це увагу, дорога молоді, це моя порада для всіх вас, залиште дитяче. Я також хотів би звернути увагу на те, що є немаловажним. Цей період часу дитячого підліткового віку припадає на час навчання в різних навчальних закладах. І під, за цей період молоді люди вбирають в себе дуже багато різної інформації. Багато що корисного, важливого, потрібного, те, що формує людину, дає освіту, знання, потім в професію. Але дуже багато того, що негативно впливає, деструктивно впливає на молоду людину. Дорогі друзі, дуже багато в цей час молоді люди прочитують різної літератури, здається, з такого незначного, безпечного прочитування казочок, перегляду мультфільмів, а також перегляду різних фільмів художніх, прочитання художньої літератури. Багато чого містить в собі якраз насильства, вбивства, розпусту, мистика, фантастика, окультизм. Дорогі друзі, це не проходить безслідно. Це залишає слід у серці молодої людини. І я хочу сказати, що у молодому віці дуже легко, швидко можна занепастити свою душу.
Але дуже тяжко, болісно і довго іноді приходиться у дорослому житті відчувати наслідки дитячих помилок. Тому, дорога молодь, якщо, можливо, відчуваєте щось в своєму серці, совісті, те, що гнітить вас, те, що, можливо, наслідок того, що було в дитинстві, можливо, перегляд цих фільмів, окультизм різний, ви знаєте, перегляд е, фільмів жахів, це дуже негативно впливає. Іноді молоді, молоді люди не можуть спати, не знають, що якісь думки приходять. Я хочу сказати, що це треба залишити. Але не завжди можна справитись самому, навіть дорослі люди. Якщо це щось гнітить, дуже важливо звернутися до служителів. З ким ви могли б розказати своє серце, свою душу, що у вас на серці, що гнітить, хто б міг би по-батьківськи з вами порозмовляти і владною молитвою помолитися за вас, щоб у вашому дорослому житті ви не відчували наслідки дитячих помилок. Тому нехай Господь благословить кожного із вас, залиште дитяче. Друга <clears throat> порада, яку я хотів би звернутися до вас, дорога молодь, це записано Еклесіаста, одинадцятий розділ і десятий вірш. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого, бо й дитинство, і рання життєва зоря то марнота, бо дитинство і юність суєта. Більшість батьків і старших людей не знають і не здогадуються, що найбільше переживають їхні підлітки та молодь. Мабуть, найбільш характерне явище серед підліткового віку – це смуток. Дуже багато молодих людей дні та ночі проводять у безперервному смуткові, але не маючи для цього жодних підстав і логічного пояснення. Але вони так сильно сумують, і цей смуток, який панує в їхніх серцях, вони ховають як від своїх батьків, так само і від своїх друзів, яким вони сильно довіряють. Ви знаєте, в підлітковому віці друзі – це найголовніше. Вони їм довіряють більше, ніж своїм батькам. Але смуток, який панує в їхніх серцях, вони навіть приховують від своїх друзів. Що стає приводом для цього безпідставного смутку, що так часто, так багато, так сильно сумують наші діти? Ви знаєте, цей період часу, як я вже сказав, це перехідний період, і в тілі молодої людини проходить багато змін. Багато що міняється, і часто молоді люди незадоволені, незадоволені своєю зовнішністю, своїми можливостями, даними, які вони мають в тілі. Якраз комплексують від своєї ваги, від свого зросту і тому подібне. Дорогі друзі, але чи вар-, варто це робити? Чи варто сумувати?
Брати мої сестри, Христос каже, та й хто з вас, журячись, може додати собі зросту бодай на один лікіть. І Христос підсумовує, тож коли найменшого не можете зробити, що журитись про більше? Дорогі друзі, дорога молодь, якщо ми сумуємо із-за наших фізичних даних, які ми маємо в тілі, то ми сумуємо не на себе, не на своїх батьків, а на кого? На Творця. Він наш Творець, а Він досконало нас учинив і кожному щось дав надзвичайне, що немає в інших, чи ми маємо радіти і прославляти Бога в тілах наших і душах наших, бо Господні вони. Ви знаєте, іноді молоді люди сумують, як я вже сказав, залишають дитяче, приходить доросле життя і думають, а як прожити? Дійсно, це життя, воно таке тяжке. Так багато потрібно навіть працювати, багато мати треба, можливо, фінансів для того, щоб забезпечити. І думаючи про те, як я буду забезпечувати свою майбутню сім'ю, коли одружуся, а потрібно мати все необхідне. І молоді люди іноді сумують навіть за цього. Я говорю те, що я говорив з деякими молодими людьми. Дорогі друзі, але чи варто це робити? Христос каже, подивіться на лілії. Вони як гарно одягаються, Соломон у своїй славі не зодягався так, як жодний з них. Подивіться на птахи небесні, як Господь піклується про них. І Христос підсумовує і каже, ви краще багатьох маленьких пташок. Тому не турбуйтеся і не переживайте. Господь піклується про кожного з нас. Дорогі друзі, також хотів би звернути увагу до тих молодих людей, можливо, які мають якісь переваги в тілі, які чимось відрізняються від інших решта молодих людей. Це для більшості стосується якраз молодого віку, в старшому віці чи в середньому віці це не помічається. Але іноді молоді люди, які мають якісь переваги, вони іноді надимаються, надсміхаються над іншими і тим самим породжують смуток в інших людей. Особливо хотів би застерегти, якщо хтось має якісь фізичні вади, недостаток в тілі, можливо, інвалідність, каліцтво, і ви ображаєте, смієтеся, це просто безслідно не проходить. Слово Боже каже, що хто сміється з вбогого, той зневажає його Творця. Російський переклад каже, хулить Творця його. І хто радіє з нещастя, не буде такий непокараний. Дорогі друзі, можливо, це було в вашому житті. Я розумію, що часто молоді люди роблять це, не усвідомлюючи великої загрози.
І тяжких наслідків, які йдуть за цим. Тому дуже важливо, це навіть іде потім у доросле життя, це може відобразитись на дітях, ці наслідки. Але для того, щоб цього не було, дуже важливо покаятися перед Господом, попросити прощення в тієї людини, кого ви зневажали, щоб у вашому дорослому житті не відчувати наслідок дитячих помилок. Також хочу звернути увагу ще, чому сумують іноді молоді люди. Ми читаємо це друга книга Самуїлова, третій розділ із першого вірша. Це місце, можливо, рідко читається в наших загальних зібраннях, але в контексті цієї проповіді я хотів би нагадати це місце. «І сталося потому, мав Авесалом син Давидів уродливу сестру, а ім'я їй Тамара. І покохав її Амнон, син Давидів, і вболівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару. Бо вона була дівчина, і Амнонові здавалося трудно щось їй зробити». Ви знаєте, до серця молодого юнака чи дівчини приходять почуття, які були такими далекими, незнаними, незрозумілими, але стають такими реальними та близькими і, здавалося, вже зрозумілими. Тобто молоді люди закохуються. Закохуються. І це нормально, це так закладено Господом. Але якраз розуміння того, ми знаємо, що такі почуття вони приходять дуже іноді в ранньому віці. І розуміння того, що ще не час, ще не тепер, це поза законом. Подібно як у цій ситуації ми знаємо, що а, я прочитав, що покохав свою сестру Тамару. Звичайно, про це дуже рідко говориться, але в Слові Божому сказано, що не потрібно вступати в сімейне життя з рідними за тілом. І цей молодий юнак знав закон Божий, він не хотів відкинути ці гріховні почуття. І Слово Боже каже, розумів, що не може щось діяти і не бажав перемінити своїх думок. Слово Боже каже, що він засумував. І засумував настільки, що заболів через свою сестру Тамару. Подібно так і, і іноді молоді люди. Розуміючи, що ще не час, ще не тепер, це є гріх. Іноді молоді, молоді люди починають сумувати. І замикаються в собі, і в розумі своєму, в серці своєму уявляють собі якісь гріховні картини, і в розумі своєму доходять далеко в думках своїх за межі дозволеного. І тим самим починають грішити в своєму тілі, уводять тіло своє в гріх. Я думаю, що молоді люди розуміють, про що йде мова. Написано Іуди, я прочитаю це слово, написано Іуди, Перший розділ, восьмий вірш. Так само буде з цими сновидами, що опоганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави влади. І Юда каже вже одинадцятий вірш: горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою. Що це за дорога Каїна, що Господь застерігає, Слово Боже застерігає сьогодні молодих людей і всіх нас сьогодні? Горе їм, бо пішли дорогою Каїновою. Каїн був молодий юнак того часу, і Господь зустрів його на дорозі. Обличчя його похилилося, він був сумний, він не піднімав свого обличчя. І Господь каже: Каїн, Каїн, чому похилилося твоє обличчя? Чому ти сумний? Коли ти робиш добре, то хіба ти не піднімаєш своє обличчя? А коли ти робиш гріх, він тягне тебе за собою. Ти ж пануй над ним. Дорогі друзі, який гріх чинив Каїн? Нам часто згадується, я думаю, той момент, коли Каїн і Авель принесли Богу жертву. І жертву Авеля Бог прийняв, а жертву Каїна Бог не прийняв. Чому Бог не прийняв жертви Каїна? Дехто каже, проблема була в жертві, не таку жертву приніс. Але Іван в своєму післанні каже, чому Бог не прийняв жертви Каїна? Діла його були злі. Дорогі друзі, ось чому Господь не прийняв жертви Каїна. Діла його були злі, а діла брата його були праведні. Каїн, чому похилилося твоє обличчя? Чому воно сумне? Який гріх чинив Каїн? На той час не було багато людей, не було дівчат навіть. Але Слово Боже каже, що горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою. Вони оскверняють свої тіла. Дорогий юначе, чому похилилося твоє обличчя? Чому воно сумне? Коли ти робиш добре, хіба не піднімаєш своє обличчя? Але коли ти робиш гріх, він тягне себе за собою. Іноді молоді люди хотіли приносити Богу жертви, співати, можливо, можливо, і їхати на місію, проповідувати. Але хіба можна принести Богу жертву і догодити Богові, коли занечищене тіло? Дорогі друзі, цього не повинно бути. О, як би добре було б, якби ви засумували про Господа. Це привело б вас до життя, бо печаль мирська, ми читаємо це в післанні до Коринтян, що печаль для Господа виробляє покаяння, а печаль мирська що? Виробляє смерть. Печаль ради Бога производит неизменное покаяние ко спасению, а печаль мирська виробляє смерть. Дорогі друзі, дорога молодь, як би було добре, якби ви засумували про Господа, про свої гріхи. Це привело б вас до життя. І ті бажання, ті почуття, які вас переповнюють, вони матимуть своє місце, свій час. Як я прочитав на початку, для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Дорогі друзі, я буду закінчувати свою проповідь. Читайте Біблію, Слово Боже. В Слові Божому ви знайдете дуже багато корисно, необхідного для вашого життя. Дуже багато порад для молодих людей. Я коротко тільки нагадаю, де я прочитав Еклесіаста: «Жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла твого, бо дитинство і юність суєта». І як багато зла в нашому тілі, особливо в тілі молодої людини, в тілі юнака. Найперше, це зло в думках. Написано, є в післанні пророка Ісаї, каже, змий серце свого, о Єрусалиме, аж доки в тобі будуть гніздитися злочестиві думки, думки марноти твоєї. Як багато тих злих думок у серці людини. Дорогі друзі, і особливо у молодих людей. Злі слова. Ви знаєте, іноді спостерігаючи за молодими людьми, слова наших юнаків, вони мало чим відрізняються від слів безбожних людей. Злі слова, гнилі слова, різні слова, які навіть не вживаються в вжитку. Іноді молоді юнаки, які називаються християнами, вони говорять про це, говорять такі слова. В книгі пророка Єремії написано, що юнаками його не буде радіти Господь, бо кожен із них злочинець і злобне всі вуста говорять. Іноді юнаки, можливо, десь в присутності інших людей якось можуть себе поводити нормально, а в присутності особливо своєї сім'ї, своїх батьків дозволяють собі говорити страшні, злі слова, злорічити батькові та матері. Дорогі друзі, і особливо нове Слово Боже застерігає, що хто називається братом, а є злоріка, то що з таким і не їсти. Злі діла. Я на все не можу сьогодні сказати, дорогі друзі, брати і сестри, як багато злого у нашому тілі. І це треба віддаляти. Юнацьких пожадливостей тікай. Юнацьких пожадливостей, дорогі друзі, як багато того, що Слово Боже говорить, говорить для молодих людей. Тому я хотів би, дорогі друзі, дорога молодь, прийміть це слово. І це дасть вам життя, це дасть вам перемогу, щоб ви в вашому житті не мали тих помилок, можливо, які так багато роблять молоді люди. Нехай благословить кожного з нас Господь. Брати і сестри, ми будемо молитися, просити Господа, щоб Господь благословив надалі це служіння. І ще братів, які будуть проповідувати, і хори, які будуть співати, нехай все буде для слави Господа. Амінь.
Я
Аллилуйя, Дух Святий, сила неба, рабада глаус, пение правды. Гал барагес, каравидегел, фарамана глаус.